Коломия – невелике місто на заході України, що на Івано-Франківщині, з населенням всього 70 тисяч осіб та лише одним залом ММА. Та представники J-Bro Team є одними з найкращих не лише на заході, та й України в цілому, але й часто виступали за кордоном, та навіть билися проти бійців UFC. Максим Клим'юк. Рекорд – 3 перемоги та 1 поразка. Чемпіон України з боксу. Переможець всеукраїнських турнірів з бразильського джиу-джитсу. Його найсильнішим опонентом став львів'янин Руслан Мороз з на той час чистим рекордом 3 перемоги. Останній поєдинок провів у 2021-му, коли в аварії отримав травму ребер. Назар Долішняк. Рекорд так само – 3 перемоги при одній поразці. За деякими даними розпочав професійну кар'єру у віці всього лише 16 років, тобто до досягнення повноліття. Після серії в 3 перемоги його найсильнішим опонентом став одесит Олександр Колонтай, в якого на той час був чистий рекорд 5 перемог. Він здолав Назара рішенням. Та від самого початку повномасштабного вторгнення Назар воює у складі ЗСУ. Владислав Яцко. Рекорд – 2 перемоги без поразок. Як і Долішняк, ще один уроженець села Стопчатів Косівського району. Багаторазовий призер України з панкраціону і бойового самбо. Чемпіон промоушену Real Fight. Це звання завоював у поєдинку проти свого найвідомішого опонента Антона Міщучина з тодішнім рекордом 3 перемоги при 2 поразках. Цікавим є те, що Владислав Яцко виступав на промоушені Real Fight в його 88-му евенті за 4 дні до повномасштабного вторгнення проти ветерана АТО Павла Булаці. Ігор Грицьків. Рекорд 8 перемог та 7 поразок. Брат Тараса Грицьківа та співзасновник клубу Джайбро Тім є куди більш досвідченим всіх вище згаданих бійців. Окрім України, виступав у Китаю на промоушені Rebel FC, в Чехії на промоушені XFN. Мав серію у 7 перемог. Серед інших пакистанець Махмуш Раза. Його найсильнішим опонентом був боєць UFC та одноклубник Конора Макгрегора Річі Смолен. Тарас Грицьків. Рекорд 20 перемог та 8 поразок. Молодший та значно більш успішний за свого брата боєць ММА. Віце-чемпіон України з бразильського джиу-джитсу. Його найсильнішим опонентом був кузен Хабіба Умар Нурмагомедов з на той час чистим рекордом 10 перемог. Серед інших боєць UFC Ренато Валаме та китаєць Зеву. Саме Тарас є засновником руху змішаних єдиноборств в Коломиї, що розпочав тренувати вихідців з цього краю.